Добрий день, з вами Зимовий Пипка. Тема нашої програми "Синдром Кузнєчіка". І сьогодні ми покажемо вам екземпляр, який хворий на цю проблему. Дивіться.
Студія, студія, з вами День Пес, ми зараз в цьому класі, ми зараз будемо брати інтерв'ю в Ірини Кузнєцової. От вон вона, ви подивіться, вон вона, да, пішли туди, бистренько, бистренько. Добрий день, Ірина Кузнєцова, що ви, як ви робите, що ви тут робите?
Як вам живеться з синдромом Кузнєчіка?
Коли ви поняли, що у вас синдром Кузнєчіка, ви розкажіть на камеру, людям це все дуже цікаво. Ну то ви розкажіть, що це ви?
Мать перемать, хлопці!
Яку мать перемать, що ти кажеш?
А тепер беремо самі білобрисі дівчинки оце сюди.
Ви теж захворіли на цю, ви при общенні вам передалася.
Як вона передається? Повітряно Срака сіська!
Вас хвороба Кузнечика.
Вона передається повітряно-капельним чи статевим шляхом, ага.
Да, яке, розкажіть.
Яким?
О,
А, це ви з нею спарювалися і вам передалася її хвороба.
Ні, Петя, ми з тобою спарились, мене.
Хочу передати привіт мамі, бабі, діду і пра-пра-пра-пра-пра-прабабі, генералу і президенту України є. І президент Гондурасу, ми з ним бухали, є.
Коротше, дорогі наші телеглядачі, синдром Кузнєчіка зараз буде так і поступово розступатися. От вже є дві Ірина Кузнєцова.
Так як свинячий грип, так буде синдром Кузнєчіка.
Да. Ірина Кузнєцова, главний представник синдрома Кузнєчіка. Всі поняли? Все, до побачення. Я передаю слово колезі.
Це був синдром Кузнєчіка, і здається, мені ця хвороба передається. А!